Цей день подарив для нас Господь. Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, я вас всіх щиро вітаю, вітає також наш симфонічний оркестр, наші співаки. Також всіх вас вітає наша церква Суламита. Мав бути наш старший пастор, але вчора до останнього телефонує мені, каже: вибач, церква велика і деякі проблеми, і я не можу бути. Тому Володимир Лук'янович також передавав привіт. Тому привіт, щирий християнський привіт від всіх нас. Хай Бог благословить вас. Ми дякуємо Богу і дякуємо всім вам, що ми разом можемо бути з вами в цей ранковий недільний час в Домі Божому перед лицем Господнім. І ви знаєте, коли я дивлюсь на всіх нас, яке ми є щасливі, що ми є з Господом, що Господь то є наш Бог, а ми Його діти. Це благословення. Як Слово Боже каже, що колись були не народ, а зараз ми є народ Божий. Ми є в церкві Ісуса Христа, ми є благословенні Господом, і ми маємо дуже і дуже цінити цим. Ми маємо цінити тим, що Господь дарує, брати і сестри, для нас. Ми маємо достаток і матеріальний достаток. Ми маємо хліб і до хліба. Ми не задумаємося над тим, що сьогодні люди голодають, що люди мають недостаток в їді, помирають з голоду і так далі. А в нас переповнені столи. І ми маємо вдячні бути Богові за це. Це милість Господня. Бог благословив нас. Ми маємо одяг зодягнений, ми маємо на чому пересовуватись, маємо гарний транспорт і так далі. Це також благословення Боже, яке Бог дарує для нас. Ми маємо задуматись над тим, що сьогодні є люди, які цього не мають, а Бог благословив нас. І я завжди говорю про те, які щасливі християни, що Бог подарив для нас ось цей недільний день, день спочинку, коли ми можемо прийти в Дім Божий, да ще й з самого ранку. Ви знаєте, яке це благословення, коли ми можемо прийти в Дім Божий і прославити Господа. Можемо віддихнути нашим І фізично нашим тілом, і можемо віддихнути і духовно. Це також благословення. Тому хай і в цьому прославиться ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо можливість почитати Слово Боже, звернути увагу на нього. Ви знаєте, я пригадую таку пісню, люблю її часто нагадувати про те, що, каже, велика школа в цім світі існує, її Бог для людей збудував. Хоч часто так ворог цю школу руйнує, але Господь Бог цей дім поправляє. І коли ми приходимо в дім Божий, сюди <clears throat> збирається церква Ісуса Христа, ми навчаємося від Слова Божого. Ми навчаємося в цій школі, і це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні, брати і сестри, ми є перед лицем Господнім. І сьогодні Господь говорить до нашого серця. І коли ми читаємо звернення до семи церков, там до кожної церкви закінчення, воно, ви знаєте, звучить такими словами: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Як важливо, брати і сестри, сьогодні нам почути, що Господь хоче сказати. І не тільки сьогодні, і надалі, і на протязі всього нашого життя, скільки ще Бог назначив нам прожити на цій землі, щоб нам бути чуткими до голосу Божого. Це дуже і дуже важливо, щоб нам почути і це все прийняти в своє серце і розтворити з вірою. І тому я хотів би якраз звернути увагу сьогодні на Слово Боже, на Старий Заповіт, на одну із книг Старого Заповіту. Ми всі християни розуміємо, що Старий Заповіт – це як образи для нас, християн. І Слово Боже каже, щоби ми не були і похотливі на зло, як деякі із них були, коли робили зло, восставали проти Бога. А також яскраві, благословенні сьогодні приклади є нам, або ж дає нам Слово Боже, вказує на таких великих мужів, як Авраам, Давид, Іов і так далі. Ви знаєте, це благословенні мужі, які любили Господа, які служили Господу від щирого серця, робили, ви знаєте, дуже великі подвиги в ім'я Господнє і для слави Божої. І вони залишилися і сьогодні є прикладом для нас, християн. І тому я хотів би звернути увагу, прочитати Слово Боже, книга Неємії, хотів би читати з першого розділу, прочитаю декілька віршів, і ми трошки пороздумуємо над цим місцем Слова Божого.
Перший розділ, книга Неємії, перший вірш і нижче. Слова Неємії, Гахаліїного сина. «І сталося в місяці Киселеви 20-го року, і був я в замку Шушан. І прийшов Хананані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позостали, що лишилися з полону там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога». Я хотів би звернути увагу на ось цього чоловіка Неємію. Ви знаєте, коли ми так глибоко вникаємо в ось ці такі історичні розповіді, і ви знаєте, цей чоловік, він являється дуже великим прикладом сьогодні і для нас, християн. Неємія, він ніколи не був в Єрусалимі, він ніколи не жив, він тільки, я думаю, по розповіді від батьків, можливо, ще від когось, чув про те, що є таке місто, є такий народ. А фактично він народився зовсім в іншому місці, він народився серед людей, які були серед євреїв, будучи євреєм, які були в полоні. Але Слово Боже нам розповідає про те, що на той час цей чоловік займав дуже велику посаду біля царя. Він подавав чашу в руки царя. Це була і заможна, і знатна людина, мала достаток і так далі. Але ця людина мала дуже добре серце. Ця людина була заботлива. Він не тільки переживав за себе, за своє положення, можливо, за положення родини, але він переживав за весь народ ізраїльський. І тому, коли він почув цю вістку про те, що сталося з Єрусалимом, в якому положенні знаходиться Єрусалим, стіни зруйновані, дім Божий зруйнований, гробниці батьків знаходяться в такому неналежному стані і так далі.
Ви знаєте, якби інша людина, хтось інший, маючи все, можливо, махнув рукою, а що мені до того? А що мені до того? У мене все є, у мене все добре. Брати і сестри, чи не так буває часом в нашому житті, коли в нас все добре, ми забуваємо або ж не бачимо навкруг себе, що відбувається. А це, я хочу сказати, ненормальне положення християнина. Християнин має бути, ви знаєте, співчутливий. Християнське серце має, християнина серце має бути відкрите до біди іншої і так далі. Коли ми читаємо Слово Боже в листі до Римлян написано, що ми маємо плакати з тими, хто плаче, радіти з тими, хто радується. І якраз в такому положенні був Неємія. Він, коли це все побачив, що відбувається, і ось його перша реакція. Перша реакція. Ви знаєте, я не знаю, як ми поступили в такому положенні. Тим більше людина, яка займає надто високе положення в цьому світі, він міг би зразу звернутися до царя, міг би щось робити, маючи таке положення, шукати якихось інші виходи. Але дивіться, людина не тільки мала широке серце до інших людей, добре серце, але він був близько із Богом. Він мав хороші стосунки і відносини з Богом. І тому, брати і сестри, в даному випадку він не шукає якогось іншого виходу, не шукає допомоги в знатних людей цього світу, щоб допомогли. Але перше всього, Слово Боже говорить про те, що цей чоловік звертається в молитві до Бога. І, брати і сестри, це не була молитва, так помолився і забув. Ні. Але це молитва була на протязі певного часу. Історики передають, десь біля 4 місяців він звершав молитву, він перебував в постах, він молився і не тільки він молився за Єрусалим і так далі, але Слово Боже каже, що він і сповідувався за гріхи батьків, попередників, яких він не звершав. Він не звершав, але він молився, постився, сповідувався, щоб Бог простив і щоб якось поправити те становище, в якому знаходиться Єрусалим, в якому знаходяться жителі Єрусалима. І ви знаєте, брати і сестри, в нього Получилося це. В нього получилося. Бог вийшов назустріч для нього. Бог благословив, Бог дав відповідь. І коли дивишся в Слово Боже, непроста ситуація була на той час в нього. Але пост і молитва, пост і молитва, добре бажання, відкрите серце, все це допомогло йому вирішити те питання, ту ціль, за яку він бачив і поставив перед собою. Тому, дорогі брати і сестри, як важливо сьогодні християнам нам розуміти. Ми живемо на цій землі, нас зустрічають різні трудності, випробування. І тому, як важливо нам, перше всього, що б ми не робили, нам шукати лиця Господнього. Нам бути, ви знаєте, в добрих стосунках з нашим Богом. Це дуже важливо. Дуже важливо. Тому що мені приходилось бачити таких людей, які, ви знаєте, отак собі, отак жили. Але коли зненацька прийшло випробування в їхнє життя, люди в розпачі, люди в сльозах шукали виходу. Шукали, ви знаєте, бувають моменти, шукаємо виходу в когось людей. І забуваємо, що ми є християни, що ми є діти Божі, і що Господь то є наш Бог. Ви знаєте, великим прикладом Неємія є сьогодні для кожного з нас, що він не перекладав, ви знаєте, цієї проблеми, яку він бачив, на когось іншого. Він не говорив, що хай хтось інший, в мене інша забота, або ж, можливо, я втрачу якісь відносини з царем, або, можливо, і лишусь цієї посади, яку я мав. Він на це не дивився. Він бачив зовсім інше. Він бачив зовсім інше. Він хотів допомогти народу своєму. Він хотів зробити все, щоб якось поправити, щоб відбудувати, щоб, ви знаєте, повернути ту славу, яка була втрачена серед народу ізраїльського. І ви знаєте, це було непросто робити для нього. Знаходилось багато противників. Якщо, ви знаєте, Бог розположив серце царя, і він благословив на цю справу Неємію, противники знайшлися з іншої сторони.
З іншої сторони. І ви знаєте, де, можливо, він і не чекав. Якраз противники серед народу, серед братів, коли вже, ви знаєте, будучи в Єрусалимі, коли вже він щось робив для Єрусалима, відбудовував, заохочував людей, які були там, щоби восстановити, ви знаєте, <clears throat> Єрусалим і так далі. Ви знаєте, в один момент підходить чоловік, пророк, який заохочує його або ж говорить йому про те, що мені відкрито. Відкрито. Звичайно, це була неправда. Це була неправда, це був, знаєте, такий лукавий підкуп, щоби якось в очах людських, в очах людей ізраїльського, ви знаєте, нанести таке недобре на нього, на Неємію. І він каже, що прийдуть цієї ночі люди, які хочуть убити тебе і вб'ють тебе. Давай, давай сховаємося в храми і останемося живі. Але дивіться, і в цей момент Неємія був, ви знаєте, твердий, упованні на Господа. Бог йому відкрив. Він побачив, ви знаєте, лукавство, подлість в цьому і каже, що не Бог говорить це через тебе. Це неправда, такого не може бути. Такий чоловік, як я, не можу цього зробити. Я не можу сховатися. Тому, брати і сестри, ви знаєте, дивлячись на цю історію, дивлячись на цього чоловіка, як я вже говорив про те, що він являється сьогодні великим прикладом для нас, християн. Як я вже говорив, він не перекладав ні на кого вину. І як важливо сьогодні нам не дивитись на когось, але перше всього, це, як Слово Боже каже, вникати в себе, вникати в це вчення, дивитись на своє життя, дивитись на своє поводження перед лицем Господнім, дивитись на свій стан, в якому я стані сьогодні є перед Господом. Подивитись на цього чоловіка, як він переживав, не жив тільки для себе, але жив і для інших, переживав за народ, за народ ізраїльський, не перекладав вини на когось, ні, брати і сестри, але він це все робив. Хай Бог береже нас, щоби нам перекладати. Ви знаєте, мені приходилось не раз зустрічатися або чути такі люди, які, дивлячись проблеми в сім'ї, щось не так склалося, чи то з жінкою, з чоловіком, Можливо, дітки пішли в світ, і ви знаєте, проблема, починають шукати і вину. То пастор винуватий, то в церкві не заохотили, або ж не залучили до праці, не заохотили мою дитину, і починають складати вину. Брати і сестри, але я розумію про те, і ми маємо розуміти, християни, брати, сестри, батьки, і кожен із нас, що на кожному із нас лежить певна відповідальність в служінні перед лицем Господнім. І прийде час, нам прийдеться здати звіт перед лицем Господнім, як ми пройшли ось цю дорогу, як ми прожили своє життя. І, брати і сестри, нам прийдеться з'явитися всім перед лицем Господнім і дати відповідь за наше життя. Тому хай Господь благословить всіх нас, благословить вас, церкву, служителів і всіх. Хай і в цьому прославиться ім'я Господнє. Амінь.